Цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за сто грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми...
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп, читаю,
Подивимося.
оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області. З вираз... Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів?
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мені відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не піклувались.